Якщо ви думаєте, що восени та влітку пілінги робити не можна, то це не зовсім так. Мене звуть Крістіна Бояркіна, я косметолог, і якщо ви мрієте про молоду та здорову шкіру, тоді залишайтеся зі мною. Є всесезонні пілінги, які дозволено робити у весняний та літній період. І саме такими пілінгами ми можемо закривати чистку. Так само ми можемо їх робити окремо. До таких пілінгів всесезонних відноситься пілінг P R X T тридцять три. P R X T тридцять три – це всесезонний пілінг, який призначений для того, аби повернути шкірі природне сяйво. Також він запобігає появі зморшок і інших ознак старіння. Крім того, прекрасно працює зі шрамами, рубцями та пігментацією. А головною перевагою пілінгу є те, що він майже безболісний і в нього майже немає періоду реабілітації. Показання до проведення процедури: акне, постакне, фото- і хроностаріння, зморшки, поява пігментації, гіперкератоз, в'ялість шкіри, втрата тонусу шкіри. Для того, аби записатися на процедуру, ви можете звернутися у Дірект Інстаграму або за номером телефону, який вказаний нижче. І не забудьте підписатися, аби не пропустити наступні огляди процедур, які ви можете зробити в кабінеті косметолога. Всім гарної та здорової шкіри!